Дякую, авантюриста, що допомагаєш врятувати мою хвору бабусю. Вона тяжко хвора. Дякую, що покликав мене, Грегу. Ого, землі Азеріму неосяжні. Так, землі Азеріму дійсно прекрасні. І можна піти куди завгодно. Іди так, щоб я тебе бачив. Не хочеться заблукати по дорозі до хворої бабусі. Вибач, Грегу. Нічого. Як я вже казав, вона тяжко хвора і. Гей! Ану повернися! Ой, вибач, все ще звикаю до керування. Гей! Не звертай зі стежки! Треба знайти мою хвору бабусю! В- Вибач, Грегу, перепрошую. Повернись на кляту стежку, думаєш, можна покинути мене? Воу, воу, воу. Не потрібно бути таким ворожим, Грегу. Повернись на кляту стежку цієї ж клятої секунди! Ні. Я так не думаю. Може, я піду досліджувати. Гей! Так, може навіть мандрувати. Гей, не смій мандрувати, ану не смій! О, так, що, не подобається Грегу? Не подобається, зовсім не подобається! Дивися, як я далеко від стежки, Грегу. Ти догрався! У тебе п'ять секунд, щоб повернутися! Я встиг. Я тут. Ніхріна ти не встиг. Ні, я тут. Час вийшов. Але я тут. Ти в дідька спізнився, ось що. І більше того, ти невдаха. Ти підвів мене, підвів місію, підвів мою бабусю. Вона мертва. Вона щойно померла. Боже мій, Грегу, має бути щось, що можна зробити, Грегу. Вже запізно, ти був надто зайнятий мандрівкою. Вона померла, і її кров на твоїх руках. Боже, Грегу, мені дуже шкода. Мені. Мені шкода, вибач. До сраки твоя шкода. Що ж мені робити? Я не знаю. Схожа, це твоя клята проблема, не схожа на мою кляту проблему. Вбивця. Грегу! Якось це не схоже на Грега, правда? Так. Але відчуття приємне. Якщо хочете побачити більше божевільного Грега, то він геть поїхавши і ось тут. І краще б вам підписатися. Так.